У кожного школяра є рюкзак або сумка. А що там? Підручники, зошити, щоденник, дерев'яна лінійка, ручки та олівці в пеналі. А як пов'язана більша частина цих предметів із лісами України? Зараз ти про все дізнаєшся. На рівнинній частині України є кілька природних зон. Серед них виділяють зони мішаних та широколистих лісів. Зону мішаних лісів ще називають Українським Поліссям. Вона знаходиться на півночі нашої країни і тягнеться широкою смугою із заходу на схід. Її південна межа проходить недалеко від міст Володимир, Луцьк, Рівне, Житомир, Київ, Ніжин, Глухів. Зона широколистих лісів знаходиться на заході рівнинної частини України. На півночі вона межує із зоною мішаних лісів, на заході з Передкарпатською височиною. На сході її межа проходить недалеко від міст Шепетівка, Хмельницький, Новодністровськ. Сучасні ландшафти цієї природної зони нагадують лісостеп. Вони дуже змінені через господарську діяльність людей. Але колись тут знаходилися широколисті буково-дубові ліси, від яких нині залишилася невелика частина. Зони лісів знаходяться в межах кількох тектонічних структур східноєвропейської платформи. Так, зона мішаних лісів займає невеликі частини українського щита, Дніпровсько-Донецької западини та Волино-Подільської плити. Основними формами рельєфу цієї території є Поліська та Придніпровська низовини з абсолютними висотами до двохсот метрів. Найвищою ділянкою цієї території вважають Словечансько-Овруцький кряж на Житомирщині з висотою понад триста метрів. Зона широколистих лісів знаходиться на Волино-Подільській плиті, Галицько-Волинській западині та займає невелику частку українського щита та його схилів. Основними формами рельєфу цієї території є Подільська, Волинська та Хотинська височини. У межах Подільської височини та Прут-Дністровського межиріччя розташоване найбільше скупчення в Україні карстових форм рельєфу. Там утворилося понад сто печер у гіпсових відкладах. Серед них розташовується одна з найдовших печер у світі – Оптимістична. Її довжина становить майже двісті сорок кілометрів. У межах цих природних зон є багато корисних копалин, як от титанові руди, самородна сірка, граніт, кам'яне вугілля, торф та інші. Там також знаходяться великі поклади бурштину, який називають сонячним каменем. Він є скам'янілою смолою давніх соснових лісів. Більше про тектонічну будову, рельєф та корисні копалини ти можеш дізнатися в нас на каналі.
Клімат у лісових зонах помірний, літо тепле та вологе, а зима порівняно м'яка із частими відлигами. Середня температура повітря в липні сягає плюс вісімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів за Цельсієм, а в січні на заході становить мінус п'ять, а на сході мінус вісім градусів за Цельсієм. Річна кількість опадів у зоні мішаних лісів п'ятсот п'ятдесят — шістсот п'ятдесят міліметрів, а в зоні широколистих лісів шістсот — сімсот міліметрів. Показник випаровуваності на Поліссі не перевищує чотириста — чотириста п'ятдесят міліметрів, тому зволоження там є надмірним, через що і утворюються болота. Такі кліматичні особливості сформували в лісових зонах густу річкову мережу. На території мішаних лісів утворилися дерново-підзолисті та сірі лісові ґрунти. У долинах річок в умовах надмірного зволоження сформувалися лучні, лучно-болотні, болотні та торфово-болотні ґрунти. У зоні широколистих лісів сформувалися сірі лісові ґрунти та чорноземи. Рослинний світ цих природних зон доволі різноманітний. Тільки на Поліссі трапляється близько тисячі п'ятисот видів рослин. Більша частина лісів, що ростуть на півночі України, сосново-дубові, соснові та вільхові. У зоні широколистих лісів розповсюджені дубово-букові та дубово-грабові ліси. Серед дерев лісових зон довгожителем вважають дуб. В урочищі Юзефін у Рівненській області росте дуб, якому майже тисяча триста років. У лісах живе багато тварин, наприклад, лосі, дикі кабани, козулі, зайці, вивірки тощо. Серед хижаків є вовки та лисиці. Є і багато лісових птахів – дятли, дрозди, тетеруки та інші. Більше про тваринний та рослинний світ лісових зон ти можеш дізнатися з наших відео. Зону мішаних лісів за особливостями поєднання ландшафтів умовно поділяють на п'ять фізико-географічних областей: Волинське Полісся, Житомирське Полісся, Київське Полісся, Чернігівське Полісся та Новгород-Сіверське Полісся. Використовуючи карту, назви фізико-географічні області зони широколистих лісів. Зону широколистих лісів умовно поділяють на шість фізико-географічних областей: Волинську височину, область Малого Полісся, Розтоцько-Опільську горбогірну, Західноподільську, Середньоподільську та Прудністровську височинні області.
Однією з найбільших екологічних проблем цих природних зон є вирубка лісів. Багато тварин та рослин втрачають свої природні місця існування, що призводить до зменшення популяцій та навіть вимирання окремих видів. Другою проблемою є радіаційне забруднення території навколо Чорнобильської атомної електростанції, де тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відбулася аварія. Для збереження рослинного та тваринного світів в лісових зонах створено багато природоохоронних об'єктів: Шацький природний національний парк, Рівненський та Поліський природні заповідники, Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник та інші. Ліси – це багатство нашої країни, але їх безжально вирубують для отримання деревини. Пригадай, що виготовляють із деревини. Так, з деревини виготовляють меблі, фанеру, дошки, сірники і навіть олівці та лінійки. Для виготовлення паперу використовують целюлозу, яку отримують із деревини. Уяви собі, що для виготовлення майже трьох тисяч учнівських зошитів на дванадцять сторінок потрібне одне дерево. Однак, щоб його виростити, треба шістдесят вісім років. Пам'ятай, що твоє бережне ставлення до підручників та зошитів збереже багато дерев у лісі. Запам'ятай! Зону мішаних лісів називають Українським Поліссям. Вона знаходиться на півночі нашої країни. Основними формами рельєфу цієї території є Поліська та Придніпровська низовини. На дерново-підзолистих та сірих лісових ґрунтах ростуть сосново-дубові, соснові та вільхові ліси. Зона широколистих лісів знаходиться на заході рівнинної частини України. Основними формами рельєфу цієї території є Подільська, Волинська та Хотинська височини. У зоні широколистих лісів сформувалися сірі лісові ґрунти та чорноземи. Там ростуть дубово-букові та дубово-грабові ліси. У лісових зонах створено багато природоохоронних об'єктів: Шацький природний національний парк, Рівненський та Поліський природні заповідники тощо. У наступному відео ти дізнаєшся про таємниці лісостепу України. Став уподобайку та підписуйся на наш канал.